Добрий день, шановні гості та мешканці Арабатської стрілки.
Selâm aleyküm, sayğılı ve ürmetli vatandaşlar!
Selâm aleyküm! Сьогодні день, який для усього кримсько-татарського народу по всьому світі є знаковим. Ми раді вітати вас на святковому заході, присвяченому Дню кримськотатарського національного прапору.
У більшості країн є свята, присвячені державним символам. Але хоча двадцять шосте червня, День кримськотатарського прапору, не має статусу державного свята, вся багатонаціональна Україна святкує це свято разом з нами, з кримськими татарами. Так і зараз разом звучать державний гімн України та гімн кримсько-татарського народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для привітання надається голові Щасливцівської сільської ради Віктору Плохушко.
Добрый день, дорогие друзья! Как было сказано ранее, каждый народ имеет свой флаг. Крымско-татарский народ имеет свой флаг. Сегодня двадцать шестое июня. Этот праздник. Я хочу в этот праздник пожелать крымско-татарскому народу быть, оставаться такими же сплоченными, пожелать нам всем вместе как можно более раннего возвращения Крыма в состав Украины. Хочу пожелать всем мирного неба над головой, пожелать счастья, пожелать здоровья. Всех с праздником. Спасибо.
Кримсько-татарський прапор був вперше прийнятий Курултаєм кримськотатарського народу в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та стає символом національного руху в період установлення у якості державного прапору Кримсько-татарської Народної Республіки із столицею в Бахчисарай під лозунгом «Крим для кримців».
На яскраво-блакитному полотні прямокутної форми символічно зображалась золота тамга. Символ, який близько трьох століть використовувався в якості державного символу родової династії Гераїв. Так, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році тамга стала національним символом для усього кримськотатарського народу по всьому світі.
Balalıqtan sevdim seni, doğğan yerim küneş epsi, ömürimde içün unutma. Bizim taraf, bizim taraf, ömrümde içün unutma. Bizim taraf, bizim taraf. Nerde bardır böyle ava, nerde bardır böyle yuva, nerde bardır böyle ava, nerde bardır böyle yuva? Böyle ava, böyle de bizim taraf, bizim taraf, böyle ava, böyle de yuva. Taraf, bizim taraf.
Але потім, в результаті організованої агресії Красної Росії, кримські татари залишились без своєї держави, так само, як і українці. Але наші могутні народи змогли зберегти тризуб та тамгу, пронести їх через роки С Р С Р. І після того, як Україна отримала незалежність, із високо піднятим над головами жовто-блакитним прапором та золотим тризубом на ньому. Наш кримськотатарський народ тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Симферополь знов зібраним Курултаєм відродив свій прапор із символічним гербом, золотою тамгою, повторно прийнявши його в якості національного. А гімном кримськотатарського народу ухвалено вважати вірш Номана Челебіджіхана «Ант Еткен Men».
І те, що й слова державного гімну України та національного гімна кримсько-татарського народу, кольори прапорів та герби мають дивовижну схожість з одного боку, це історична випадковість, але з іншого – величезний символічний знак, який з'явився не просто так.
Подібно тому, як жовто-блакитний прапор на початку дев'яностих років та в дві тисячі тринадцятому став символом протистояння, боротьби за цілісність, за краще європейське майбутнє, точно так після окупації Автономної Республіки Крим Російською Федерацією. Блакитний стяг із золотою тамгою у верхньому куті біля древка став для усього кримсько-татарського народу символом боротьби.
Боротьби за власний дім, боротьби за змогу сповідати свою віру, боротьби за незалежність своєї історичної землі, боротьби за повернення Автономної Республіки Крим до складу мирної незалежної України.
І ми віримо, що дуже скоро настане той день, коли над кримським парламентом та Совміном піднімуться українські державний та кримськотатарські національні прапори.
Національний прапор кримців це, це символ волі і, і добра. У нім історія народу, прадавня, але не стара. Вона примножиться з роками, бо йдуть нащадки, нащадки слід у слід за героїчними дідами, несуть у серце заповіт.
Щоб не пропала предків справа вернути нам землю свою. В державі Україні славній наш прапор кримців возведу. Aluştadan esken yeller yüzüme urdu. Balalıqtan ösken yerler közüme tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Bağçalarım, meyvalarım, bal ile şerbet, sularını içe-içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Bala-çağa Vatanım dep közyaşın töke, qartlarımız elin cayıp dualar ete. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Щиро дякую вам за увагу!
На цьому святковий захід, присвячений Дню кримськотатарського прапору, закінчено.
Çoq sağ ol!